З нами на зв'язку Андрій Харук, дослідник військової техніки та озброєння, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. І будемо говорити про авіаційну складову українських сил оборони. Це тим більше доцільно, що за авторства нашого гостя була презентована вчора, нещодавно опублікована і вчора презентована книга «Летунство в одностроях». Пане Андрію, доброго вечора. Вітання вам в студії. Слава Україні!
Героям слава!
Перш за все, вітаю з публікацією, з виходом книги. Це справді потрібна, потрібна книга, тим більше зараз, коли ми бачимо, що е, авіація України розвивається, але якось дуже так дивно, я так це назву, і зараз поясню, чому. І тому перші кілька запитань в мене буде стосуватися, власне, історії української авіації. Я прочитав, знову ж таки, в передмові до вашого видання, що наша Україна успадкувала від Радянського Союзу близько трьох тисяч літаків та гелікоптерів. От, власне, це радянська спадщина, яка виконувала якісь завдання, частина з них вже була в недієздатному стані. А от як би ви зараз охарактеризували український повітряний флот, не вдаючись, звичайно, що до конкретних цифр, оскільки ми перебуваємо в стані війни?
Перехід і адаптація, тобто перехід до західних взірців, продовження і з потенційним таким завершенням експлуатації радянських машин, а поряд із тим і адаптація цих же самих радянських машин під нові умови навіть не поля бою, а простора бою, бо все-таки в тривимірному просторі авіація воює, включаючи пристосування до того ж самого високоточного озброєння західного виробництва, от, і, і, і так далі. Тобто будемо експлуатувати ті ж самі міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, поки вони остаточно не зносяться, і поступово переходити на західні літаки.
От, власне, пане Андрію, ви дещо випередили моє наступне запитання, тобто глобально вектор розвитку української авіації, українських повітряних сил полягає у відмові або в зникненні з обороту радянської чи пострадянської спадщини і переходу до стандартів європейського зразка.
Приблизно так.
Це еф шістнадцять, це міражі, це інші літаки, інші, інше обладнання.
Навіть за умов мирного часу це робити треба було б. Бо ну, ці літаки просто зношувалися, бо вони не мали нормальної модернізації, там якщо ще по е, міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять якісь спроби робилися, то по Су двадцять чотири там взагалі ніяких модернізаційних робіт не проводилося. От, тобто їх, їх треба було заміняти. Ну, а чим заміняти? Ну, не російськими ж літаками. Тобто варіант тут західні довелося б все одно обирати, просто що війна, можливо, трошки прискорила і видозмінила, власне, цей процес. Сам е- курс на переозброєння на західні літаки був закладений у візії повітряних сил ще у дві тисячі двадцятому році. Там фігурувало конкретно два типи літаків бойових мисливців, між якими слід було б зробити вибір, це еф шістнадцять або Гріпен. Ну, власне, скажімо так, війна змусила трошки ці плани відкоригувати і, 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 і прискорити, можливо, їх, їх реалізацію.
Угу. Але, власне, пане Андрію, ось таке прискорення призвело до того, що у нас працює в повітрі, працює цілий, ну, даруйте за такий термін, ну, зоопарк. У нас є еф шістнадцять, і Су, і Міги, а тепер ще й додалося...
Що ви, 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 е, чомусь у під словом зоопарк якийсь завжди негативний контекст вкладають. Так? Зоопарк – це добре, це, це, це цікаво, це різноманітно.
Але погодьтеся, що це достатньо складно, оскільки ще до цього, до цієї номенклатури, до цього переліку додалися французькі міражі. Нещодавно з'явилася інформація, що Франція передасть до двадцяти винищувачів «Міраж дві тисячі» у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Здавалося ще донедавна, мабуть, що це неможливо поєднати радянські літаки, сучасні американські літаки, французькі літаки. Це різні виробництва, різні школи, різні покоління, зрештою. Чи вдається це поєднувати українським повітряним силам?
Е, ну, е, бачите, е, це, це все вже було. От. Е, Республіка Китай, та яку називають Тайванем, експлуатує еф шістнадцять, експлуатує Міражі дві тисячі. Греція експлуатує еф шістнадцять, експлуатує Міражі дві тисячі, зараз іще Рафаль експлуатує. Польща двадцять років паралельно експлуатує еф шістнадцять, і причому е, сучаснішої модифікації, ніж ті, які ми отримуємо, і паралельно експлуатує міг двадцять дев'ять, і ще значно старіші з попередньої генерації Су двадцять два. І, і нічого, і завдання вирішуються, звичайно, що ну,
Це не бойові завдання, власне, бо в бойових умовах лише в нас це використовується і адаптовується в бойових умовах.
в бойових умовах так, в бойових умовах в нас використовується, але в бойових умовах це завжди, ну, організувати, скажімо так, простіше, ніж в мирних, оскільки, ну, нижчі вимоги до е, навіть тих же самих стандартів обслуговування чи стандартів е, якогось там е, міжремонтного е, періоду, да?
Угу.
От, в, як іще Іван Сірко казав, війна закон, е, нужда закон міняє. Так от, власне, у нас оця нужда і, і міняє закон, і змушує вирішувати е, ці, ці питання. Тобто, ну, проблеми у е, в налагодженні взаємодії літаків е, різної генерації і різного походження, ну, в принципі, глобальної немає. Це все вирішується.
Пане Андрію, напевно, ця картина чи цей зоопарк був би неповним без згадки про літак дальнього радіолокаційного вистеження, який Швеція мала би передати Україні, і що з ним, чи він уже працює в Україні, чи ні, чи є якісь ознаки, що можна зрозуміти, що він уже в нас виконує якісь завдання. І, зрештою, чи може один літак, навіть суперсучасний, надсучасний, якось суттєво вплинути на роботу авіації на лінії бойового зіткнення або на лінії, на полі бою, або в просторі бою?
А чому ви в однині говорите? Швеція їх два мала передати, mm. і, і принаймні е, на російських ресурсах десь уже з півроку тому там проскакували таке повідомлення, що вже ці літаки з Румунії працюють.
Збили.
Ну, як на мене, це навряд чи відповідає дійсності. Ну, але так, але так, дійсно, Швеція ці Saab триста сорок е, пообіцяла нам передати, сподіваюсь, зрештою таки передасть. Чи, чи мало це цих два літаки? Ну, це, це добре, це, це непогано. Польща два таких самих літаки однотипних вона купила у Швеції, вона вже, вони вже їх отримали. Тобто, ну, це не є масові літаки-мисливці, чисельність яких в авіаційних парках країн обчислюється десятками.
Угу.
Чисельність таких літаків обчислюється одиницями. От. І, власне, в цьому сенсі ці Сааби могли би непогано доповнити наші мисливці, перш за все, західного виробництва, розширивши, ну, скажімо так, поле зору, бо їхні радари здатні, ну, мають дальність виявлення повітряних цілей значно більшу, ніж ті радари, що на еф шістнадцять стоять чи на міражах. Відповідно, це дозволило б нівелювати один із недоліків чи проблем, меншу дальність дії радарів і ураження ракет тих же самих еф шістнадцять порівняно з російськими літаками. Ніде правди діти, але той же самий Су тридцять п'ять, наприклад, у нього і радар потужніший стоїть, і ракети з більшою дальністю пуску, ніж на еф шістнадцять. Тобто поява таких літаючих радарів, вона б дозволила, ну, заздалегідь попереджати, да, про появу російських літаків і вживати, ну, якісь відповідні заходи.
Пане Андрію, дуже спрощуючи вашу відповідь, я дозволю собі припустити, що коли ми побачимо, як в росіян падають Су тридцять п'ять, ми зрозуміємо, що шведські літаки вже працюють в повітряному просторі України.
Або якісь партизани насипали цукор в керосин їм.
Так, таке теж буває, насправді достатньо часто.
Як, як, як варіант, так.
Але є ще один аспект, який є не менш важливим, ніж постачання або наявність літаків, це навчання пілотів. Ми бачимо, що є цілою проблемою втрата одного досвідченого пілота. Власне, нещодавно були згадки про те, що ми втратили пілота і втратили машину, але насправді втрата пілота є більш болючою, ніж втрата машини. Чи вдалося налагодити навчання пілотів, тим більше, що це різні машини, які знову ж таки різняться і за пілотуванням, і за обслуговуванням, що не менш важливо.
Е, ну, мені сказати важко. Я сподіваюся, що налагодили, враховуючи те, що час від часу кадри еф шістнадцять там поблизу лінії фронту з'являються, да, в мережі, тобто вони літають.
Так.
Ну, але мені здається, колись ми вже цю тему з вами піднімали, а можливо і ні, що на кожен такий літак треба було б мати хоча б півтора підготовлених пілоти. От, тому що це дозволило б експлуатувати ці літаки, ну, значно ефективніше, бо літакові не потрібно спати, він, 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 у нього немає поганого настрою, так, от він, він завжди готовий до дії, якщо належним чином обслужений і відремонтований пілот все-таки мусить відпочивати.
Угу.
Тобто, ну, якщо там, образно кажучи, от умовно десь фігурували такі цифри, що начебто в Україні вже є п'ятнадцять цих же самих еф шістнадцять, то відштовхуючись від цієї цифри, ну, то нам треба було, ну, мати двадцять п'ять тридцять пілотів для цих літаків.
Угу. Угу.
Це, ну, от, власне, якби мінімум для забезпечення нормальної е, бойової роботи.
Ефективного використання цих літаків, власне, максимально. Так.
Так. І кількісний показник тут, як на мене, проблемою не є. Стільки пілотів набрати можна. Інша справа, що, ну, тут якісний показник, і е, при тій же самій підготовці пілотів, е, ну, є такі стадії, які, в принципі, скоротити не можна. Це е, ті ж самі практичні польоти, е, бо е, пілотування бойового літака – це річ набагато складніша, ніж управління, наприклад, тим же самим «Леопардом». «Леопардом» керує екіпаж із чотирьох осіб, де кожен виконує окремі функції. Пілот мисливця, він сам на сам в кабіні знаходиться. І при цьому всьому е, можна відносно швидко навчити злітати, здійснювати політ за маршрутом і приземлятися, але ж стоїть питання ще й про застосування літака як бойової системи, а тут без натренованості, без десятків годин, проведених в повітрі, е, ну, питання це не, не вирішиться.
А, власне, від літаків та пілотів до озброєння. Нещодавня новина, вона виглядає оптимістично, але також дуже багато знаків запитання. Мова йде про німецькі Taurusi, знову заходить розмова про них, і виглядає так, що Німеччина після зміни влади схиляється до все ж таки передачі їх Україні. Це викликає певний ажіотаж в коментаторів політичних чи військових. Але у мене запитання, а скільки їх є, скільки Німеччина може їх виділити Україні, адже, наскільки я розумію, їх не така вже й велика кількість. І на що здатні ці ракети, якщо їх так довго чекають в Україні?
Питання, питання складне, питання діалектичне. Я так думаю, що це десь кілька десятків штук могли би виділити.
Mm.
Річ у тім, що ну, вони не є надто нового виробництва і десь рано чи пізно німцям довелося б їх утилізувати, так, вже от найближчими роками. Передати нам це чудовий спосіб утилізації, знаєте, як ці, як і, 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 іномарки, щоб на брухт не здавати, за що там треба платити, то <laughs> ганяли нам.
Так.
Приблизно так. А в нашій ситуації Taurus, ну це не буде якісне якесь посилення, але це буде кількісне. Ми використовуємо наші повітряні сили, сьома бригада тактичної авіації вже використовує аналогічні за класом крилаті ракети Storm Shadow, Scalp, Scalp. Ну а власне Taurus – це зброя того ж, того ж класу і того ж призначення, тобто вона дозволить, ну, скажімо так, завдавати удари по об'єктах в віддалених на, навіть на кількасот кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Пане Андрію, а як щодо власного виробництва? Розуміємо, що повітря-земля – це не наша задача, не наша перспектива. Тож іншого типу ракети. Чи може Україна відновити виробництво ракет середнього чи навіть дальнього радіусу дії, що суттєво би посилило би українські спроможності бити в тил ворога по тиловим районам російського, російської території?
Ну, а чому говорити? Ракети повітря-повітря – це Україна виготовляла Р двадцять сім середньої дальності, їх навіть вже після дві тисячі чотирнадцятого року їх продавали в Польщу для польських міг двадцять дев'ять.
Угу.
Тобто, ну, є, є такі. Не знаю, в якому стані там зараз ці виробничі потужності, але теоретично Р двадцять сім випускати можна. От. Це не ей ем сто двадцять, це трошки, ну, скажімо так, попередньої генерації ракета. От. Але, ну, вони є на озброєнні і Міг двадцять дев'ять, і, і, і Су двадцять сім. Стосовно ракет середньої дальності, те, що ви назвали, скажімо так, deep, deep strike, да, то ну, крутилася у нас ідея ще до широкомасштабного вторгнення <clears throat> пристосування Нептуна під повітряне базування. От, ну, як носій Су двадцять чотири тут цілком логічно виглядає, але чи робляться такі заходи зараз, ну, зрозуміло, ніде не озвучувалось, відповідно, нічого сказати не можна, хоча, в принципі, такого роду протикорабельні ракети, вони, ну, в світі, це загально прийнята практика, вони існують в варіантах як поверхня-поверхня, тобто для пусків з кораблів чи берегових пускових установок, так і повітря-поверхня для пусків з повітряних суден, з літаків, рідше гелікоптерів. Ну, з конструкція такої ракети для пуску з літака, вона навіть простіша, там не потрібно прискорювача стартового, який, образно кажучи, виштовхує цю ракету з транспортно-пускового контейнера, оскільки цю швидкість стартову задає сам літак. От, і ті ж самі гарпуни, вони існують в різних варіантах, в тому числі і повітряного базування, чи нові норвезькі ці ракети ен ес ем теж. Тобто, ну, це, це не є чимось проблематичним. Теоретично цю задачу можна вирішити, тобто створити Нептун повітряного базування.
Поговоримо про захист. Росіяни продовжують кошмарити Україну шахедами і ракетами. Щодо протидії, нещодавно з'явилася інформація про нову українську розробку. Насправді ця інформація тягне навіть на такий ранг сенсації технологічної, як на мене. Це український бойовий лазерний комплекс «Тризуб», призначений для ураження, ураження наземних і повітряних цілей. З того, що ми про це знаємо, чи може він бути ефективним проти таких дій, як шахеди, і як, який принцип його дії, і чи це не є лише ну, демонстративним, демонстраційним примірником, так би мовити?
Ну, ви задаєте питання, на які відповісти зараз, ну, міг би, наприклад, там, можливо, начальник Генерального штабу. Да? <laughs> От. А е, чи це, ну, зрозуміло, що це поки що не є масова зброя. От, ймовірно, це якийсь дослідний зразок, на якому відпрацьовуються, власне, певні, певні технології, способи застосування. Зрозуміло, що швидше за все, ця зброя не є надто великої дальності дії. Я оцінювати не беруся, бо в лазерній зброї ще себе фахівцем не вважаю, але думаю, що це зброя оптимізована для все-таки знищення дронів оцих, власне, тактичних, на кшталт там еф пі Мавіки, можливо, можливо, Орлани, і то дуже навряд, якщо Орлан на достатньо значній висоті е, працює.
Угу.
Так? Якщо, якщо це мова йде, власне, про е, зброю, е, яка покликана знищувати. Можливо, це зброя, яка лише виводить з, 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 строю, з ладу оптику на цих, власне, дронах, ну то це вже, скажімо так, трошки інша справа, але поки що я тут якогось судження свого скласти не можу.
Ну, насправді достатньо мало інформації про цю зброю. Якщо судити про згадки про іноземні аналоги такої зброї, ми знаємо, що і Британія, і Франція, і, здається, Ізраїль також мають примірники експериментальної зброї на рівні експериментальної. То тут роль також грає вартість, так би мовити, пострілу або вартість знешкодження ворожого дрону. Якщо це паритет, то це ще прийнятно. Але вартість враження повітряної цілі лазером є набагато, на порядки нижч, нижчою, аніж вартість самої повітряної цілі, і це робить цю розробку перспективною, так би мовити. Але в Україні є...
Ну і, і, і це робить вартість ця значно нижча, ніж вартість, ну, скажімо, зенітних ракет. Той же самий Стінгер, він коштує чотириста тисяч доларів.
І, власне, в цьому ж контексті українці, це, напевно, ноу-хау українці, це зенітні дрони, це ще один спосіб знищення шахедів, в тому числі, оскільки вони достатньо мають нижчу вартість, аніж навіть шахеди чи їхні, так би мовити, російські аналоги, це герані. Чи мають перспективу ці засоби для знищення і, ну, відповідно, перспективу їхнього е, масштабування?
Є схожі концептуально розробки вже навіть на Заході. От, тобто дрони-перехоплювачі навіть примудряються робити чи спробувати робити дрони-перехоплювачі багаторазові. З точки зору, ну, здорового глузду звучить як абсурд, тобто камікадзе не може бути багаторазовим, але суть тієї концепції в чому полягає?
Угу.
Якщо промазав, ціль пішла, не влучив, то такий дрон може повернутися для повторного застосування.
Угу. Угу.
Він, по суті, знищує ціль власним вибухом, але ну, от, от приблизно так. Тобто цю тенденцію підхопили на Заході, розвивають, ну і можна сподіватися, що далі е- це буде розвиватися, бо ми бачимо, ну, насущну проблему боротьби з дронами, яка не е, втрачає своєї актуальності.
Безумовно.
Маємо знов-таки традиційну е, дилему, традиційне протистояння щита і меча, снаряда і броні, тепер дрона і засобів протиповітряної оборони чи протидронової, точніше.
І насправді Україна є цим полігоном, в якому, на який дивиться весь світ, оскільки це ноу-хау застосування.
Ну, так, так вийшло, так, так склалося. Так? Я завжди кажу, що В цікаві часи живемо, хотілося б в нудніші пожити. Ну, але отак.
Хотілося б спостерігати на це збоку. Андрій Харук, дослідник військової техніки, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Так.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час поспілкуватися разом з нами.